6 червня російські окупанти здійснили черговий акт тероризму, підірвавши Каховську гідроелектростанцію. В результаті екоциду чимало населених пунктів опинилися затопленими. Тисячі українських життів під загрозою. Ця трагедія торкнулась без виключення кожного українця, і ми вирішили запитати у лучан, що вони думають з цього приводу.
Ну, вони зробили дуже такий поганий вчинок, тому що зараз дуже багато людей страждають від цього. І для України ніхто не хоче не допомагати ООН, і також всі інші, Європа всім, ну, просто начхати. Ще Америка сказала те, що вони не будуть нам допомагати, тому що якщо ми не припинимо контрнаступ, і не можна нападати на нас, знищувати нашу націю, все, що ми, ну, відстроювали роками, старалися.
Але як ви думаєте, може бути ще гірше? Щось, наприклад, якщо Київську дамбу, як вони грозяться, що можуть підірвати, що тоді буде?
Та може бути ще гірше, вони і ядерною зброєю погрожували всім, багато чим. Або шахеди постійно літають, ракети. Вони можуть багато що гіршого ще зробити. Ну, вони можуть просто в залп ракет якийсь кинути в жилі дома просто напряму туди. І це теж буде велика біда.
Я не знаю, як сказати, це морально дуже тяжко всім. Всі знають, що новини відкривати не можна. Людей, животних, всіх жалко, і це відео просто не можна дивитися. Я думаю, кожен чим може допомагає, якщо чоловік свідомий, якщо ні, то йому нічого не допоможе. Я думаю, що морально це дуже всіх. Я з ким общаюся, це дуже тяжко, важко, і ці новини дуже пригнічують і визивають злість, якесь бажання щось робити, чимось допомагати.
Не думаю, що це грандіозні наслідки для всієї країни шалені. Тому для лучан те, що ми ще більше маємо працювати, допомагати людям, яким там погано, ну найгірше це, напевно. Ну і та вся катастрофа екологічна. Ну я насправді моя голова навіть не розуміє, що може бути від того всього.
Ну, на мою думку, гіршого не може бути. Це нелюди зробили, чесно.
Дуже погані.
Як думаєте, може бути ще гірше, наприклад, Київська дамба, якщо вони її підірвуть?
Не дай Боже, щоб там таке сталося.
Непоправні, тому що це скажеться на всіх. І я так думаю, що ще і їм в тому числі достанеться. Море загажене, бачите, скільки, який мор риби. Ну і екологія. Це шкідливо і для моря, оця прісна вода, і для, ну, самі розумієте, дуже багато шкоди наробили нам, дуже обідно і дуже, не знаю. Це <laughs> мусить чимось закінчитись, бо це просто неможливо витримати.
От, зокрема, про закінчиться, вони ж так само грозяться, що можуть підірвати Київську дамбу, що тоді от взагалі може бути.
Ну, я так чую по телевізору, політики кажуть, що це неможливо, тому що там захищено ППО і ще якісь там засоби захисту. Ну, але це вже я не знаю, це вже така шкода, що я не знаю, чим її можна. Гляньте, зруйнували пів України.
Дуже шкода, дуже обідно і ніхто не знає за що.
Ну, це жахлива новина, звичайно, для всіх і для нас, волинян, тому що ми ж переживаємо за нашу країну, за людей, які там були у Херсоні. Ну і це ж дуже важко це все переживати. Не знаю.
Як ви думаєте, чи здатні окупанти на ще якийсь гірший вчинок, наприклад, як вони зараз грозяться ще й Київську дамбу підірвати?
Просто страшно подумати. Це просто не людські вчинки. Люди цього, якщо б це людина, людина б цього не зробила. Це просто якісь нелюди, які навіть не заслуговують на життя.